Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в себе на YouTube каналі. Сьогодні вирушаю у Варшаву для наступного огляду автомобіля для підписника. Сьогодні будемо оглядати знову Renault Koleos 2013 року випуску, 2 літра дизель 4х4 із пробігом заявленим 102 тисячі кілометрів і ціна на старт 41 900 злотих. Вчора я зізвонився із дилером, і дилер повідомив, що по кузову є два підфарбування. Задня ліва дверка і заднє ліве крило, там плюс-мінус 200 мікрон. Сказали, що пробіг є оригінальний, що можна приїжджати, якби товщиноміром перевіряти, підключати комп'ютер, діагностувати, робити тест-драйв, тобто немає ніякої заборони. Отож, друзі, я погнав і зараз ми самі побачимо, в якому дійсно є стані автомобіль. Як завжди, друзі, тисніть лайк, пишіть коментарі і підписуйтесь на цей YouTube канал, щоб не пропускати майбутніх відео. Так, ось я вже прибув на цю площадочку, дуже велика площадка, багато різних автомобілів є. І седани, універсали, хетчбеки, і джипи. Тільки одне, що я не бачу бусів тут, ну і сімейні варіанти є. Зараз я зроблю огляд. О, ось, до речі, і він. Як зроблю огляд я цього Колеоса і, можливо, пройдуся по площадці, покажу вам, які автомобілі тут продаються, за якими цінами. Тому що площадка є тут дуже-дуже велика, як ви самі бачите. Ну, якби на перший погляд виглядає гарно. І так, пішов, я запитав за цей автомобіль. Вони сказали, що потрібно зачекати плюс-мінус 20 хвилин, тому що ті люди, які показують автомобілі для клієнтів, вони зараз всі зайняті, тобто зараз поїхали на тест-драйв. Ну, як би так сказати, що стан автомобіля більш-менш хороший на перший погляд. Ну і по йому видно, що він тут стоїть якби від недавно. Тому що я пройшовся і тут по деяких автомобілях видно, що вони довго стоять, що під колесами трава попроростала. А тут якби видно, що він заїхав сюди недавно. Дивився, лобове у нас рідне. Ось такі фари по піскоструєні трошки. Ну, зараз нам відкриють автомобіль і вже будемо детальніше дивитися. Ось дивіться, вже виїхали. Ще раз обіду покажу, бо було якби там трішки тіснувато.
Так, зараз побачимо товщиноміром. Нам заявляли, що ця дверка була фарбована і заднє ліве крило. Панорами в нас немає. Дах 136, 133, 135, 120, 132, 138, 155, 161, 169, 152, 144, 129, 137, 120, 112, 116. Заявляли, що тут мало бути 200 мікрон. Ну хіба ось тут 170, 174, 177, 178. Ось тут було якби невеличке підфарбування. Так, біля стопа 142. Дверка 125. Заявляли, що тут теж якби було підфарбування. 120, 105. Понизу у нас йде пластик. 97. Можливо, з тієї сторони зараз якби побачимо. Проємчик 69, 71, поріг 87, центральна стойка 83. Нічого не крутилося. Одразу дивимось вікна. Троєчка оригінальна. Тройка, тройка, оригінал. Водійська дверка 131, 146, 117, 106, 104. Вікно оригінал. 59, наклейка не переклеювалась. 69. Нічого не крутилось, нічого не чіпалось. 64, 89, 58, 75, 89. Так, попереду у нас теж нічого не крутилося. Переднє ліве крило 101, 125, шильдики BOSE на місці. 151, 106, 144, капот 160, 152, 119, 155, 170, 141, 160, 145, 153. Переднє праве крило 139, 111, 127, 108, 159, 148. Тут так само все на місці. Лобове у нас оригінал. Так, ця дверка у нас була фарбована. Ось тут є підфарбування. 173, 176, 180, 184, 183.
Якесь легеньке підфарбування 193, можливо, десь якась царапинка була під дзеркалом. Вікно у нас оригінал. 75. Дверка у нас не знімалась, не крутилась. Поріг 53. Центральна стоечка в порядку. Одразу дивимось, задні дверки у нас не крутилися. Ось ця дверка у нас була фарбована. 178. Мені говорили не за ліву сторону. Ну, то взагалі якби дрібничка 178, то тільки лаком, як би так сказати, покрити. Ось тут у нас є і шпаклівочка. А за шпаклівочку нам ніхто нічого не казав. 970, 620, 1040, 1120, 1030. Якби ось у нас тут в одному місці 800, 600, 2000, 1700, 1900. Тут може бути така глибока якби вм'ятинка. Її просто взяли, зашпаклювали, там її ніхто не вирівнював. І тому що якби так в одному місці. Ну і відповідно саме крило якби повністю перефарбовувалося. Так, знайшли шпаклівочку. Ну, як завжди заявляють, що підфарбування, якби вони ж не знають, що будемо приїжджати з товщиноміром, хоч і запитуємо, чи можна приїхати з товщиноміром. І себе в груді б'ють, що приїжджайте, все буде добре. Ось. 2600. 2200. Тут з цієї сторони просто підфарбування, а ось тут у нас є шпаклівочка.
Ну, якби не так, як заявляли, не так, як хотілося. Заднє вікно у нас є в оригіналі. Оригінал, оригінал. І там оригінал. Так, тут ще проємчика подивимось, ми не дивилися. Проємчик в порядку. 75. Так, дивимось по багажному відділу. У нас шторка на місці. Шторка працює. Дукатка у нас на місці, сабвуфер на місці. І по багажничку все ціленьке, там немає ніяких тріщин і немає ніяких слідів роботи після удару і щось подібного. Так, тут у нас все в порядку. До речі, безключовий доступ на всіх чотирьох. Водійська дверна карта. 4 склопідйомнички має, електродзеркала в тому рахунку складання дзеркал. Музика вже, як зрозуміло, у нас Bose. Вставочки на порогах Bose все є присутні. Підігрів передніх сидінь. Сидіння регулюється механічно. Комбіновані, ну, так сказати, це екошкіра плюс тканина. Ну, сидіння виглядають якби на свій пробіг дійсно, дійсно чудово. Ось, а тут просто брудно. Педалі в нас накладочки оригінальні, тому що ось є легенькі підтертя на сцепленню, ніхто їх не замінював. Кнопочки всі мінімальні пошкодження. Кермо у нас теж нібито не підфарбовувалось. Електроручник, регулювання навігації, куліса 4х4, система старт-стоп, двохзонна кліма. Тут ми маємо CD, AUX, USB, розетка на 12 вольт. В автомобілі якби не пахне ніяким куривом і нічим подібним.
Позаду коврики, все є на місці. Ну, стан салону дійсно виглядає, як би так сказати, круто. Ось дивіться, по пасках видно, вони як новенькі. Задній диванчик. Взагалі виглядає чудовенько. Напевно, тут ніхто в йому і не їздив, не сидів, маю на увазі. Тут взагалі нічого не затерте. Дивіться, у нас дах теж чистенький, біленький, він не провісає. З цієї сторони карта. Навіть тут немає ніяких таких слідів глибоких, щоб десь хтось їздив. Ну, по задньому ряду видно, що збережено ще й дуже збережено гарно. Права карта якби теж в ідеалі. Пасажирське сидіння чудове. Немає тут ніяких затерть. Тут, як завжди, бувають, теж нічого немає. Там якісь сервісні книжки. І з документами будемо пізніше ознайомлюватись. Центральне дзеркало у нас звичайне, без автозатемнення. Так, дивимось підкапотне пространство. Зразу звертаємо увагу на фари. У нас 6 місяць 13 рік. 6 місяць 13 рік. І вони не переклеєні. Ну, такі трішки попіскоструєні. Головне, що вона ціленька, не запотівша. Одразу дивимось, радіатори у нас ціленькі, інтеркулер теж ціленький, не забитий. Решітки всі на місці. І все є добре. Мастило у нас не чорне, свіженьке. Знімемо кришечку. Ну, все сухеньке, якби пробіг. Пробіг сам за себе, як би так сказати, відповідає. Охолоджуюча рідина у нас в рівні у нас зеленого кольору. Так, робимо запуск двигуна. Звісно, я вже чув, як він заводиться на холодну.
Вихлопна система у нас чистенька. Так, дивимось по колесах. Колеса у нас легкосплавні диски 225/60 17 розміру. Нова літня гума. Я думаю, що вам видно. 21-го року. Одразу дивимось, поріг знизу рівненький. Ось якби тут корозію покривається, бачите? То все потрібно зачищати і обробляти гарно, щоб воно ходило. Якби за тим видно, що не слідкували. Гальмівні диски новенькі. Двигун працює рівненько, чудово. Так, доки у нас буде сканувати автомобіль, подивимось трішки по електрониці. Двохзонна кліма, навігація працює, склопідйомник працює, кермо повертається гарно. Так, ось дивіться, пробіг 101 682, 101 682. Ось у нас зараз на аварійці, у нас тут повторювач не робить на дзеркало. І так, друзі, довелося мені чекати, щоб мені показали Renault Koleos годину часу, тому що кожен тут зайнятий, той в комп'ютері, той займається якимись документами, той з клієнтом, той ще десь поїхав. Коротше, в цей час, доки я чекав годину, я для вас зробив невеличке відео цієї площадочки. Показав вам декілька автомобілів, які тут продаються. Ну, це відео вже буде, як би так сказати, наступним. Тому, друзі, очікуйте, хто хоче побачити, які автомобілі тут продаються та за якими цінами.
Але скажу вам так, що не на кожному автомобілі тут є описи. В більшості автомобілів, які якби нас цікавлять, вони були без описів. Але все ж таки, друзі, постарався вам щось якби показати. І так, друзі, робимо висновки по Renault Koleos. Отож, як заявляв дилер, що є просто підфарбування. Ну це не так, ви самі бачили, що ми знайшли у двох місцях шпаклівочку. Радує те, що дійсно стан автомобіля, як ви бачили, що салон, що ззовні, виглядає більш до ідеального, якщо, звісно, не було б тих косячків із шпаклівочкою. Пробіг є дійсно оригінальний, є оригінальна сервісна книга на автомобіль. Останній запис був у 2020 році 93 тисячі кілометрів. До речі, цей автомобіль цією фірмою був привезений із Німеччини. В Німеччині був всього один власник. Далі підключив комп'ютер, і комп'ютер теж показав по АБСу, по сажовому фільтру, по двигуну, що пробіг якби співпадає і він є оригінальний. Система 4х4 працює. Зробили тест-драйв, автомобіль їде приємно. Звісно, в автомобілі там було куча різних помилок, але причина тому, що коли привезли автомобіль, в йому була слабка батарея, тобто слабкий акумулятор, і її зняли і встановили новий. Тобто, коли встановили, і помилки якби не встерли. Тому цьому була причина, тому що був дуже великий перелік різних помилок, але вони всі були якби неактивні. Тобто новий акумулятор в автомобіля, нова гума літня 21-го року, далі замінено масла фільтра. Цю всю інформацію ми передали для замовника, показали, як в дійсності виглядає автомобіль, і замовник вирішив все ж таки брати автомобіль, не дивлячись на всі ті косяки, які ми знайшли із шпаклівочкою. Отож, вже завтра приїжджає замовник і забирає цей автомобіль. Друзі, а як ви думаєте, яка ваша думка про цей Renault Koleos? Залиште її в коментарях. Якщо сподобався такий автомобіль, тисніть лайк. По питаннях автопідбору мої контакти в описі відео та в першому коментарі. І не забудьте підписатися на цей YouTube канал. Всім миру, добра та здоров'я. До побачення!